Вітаю всіх! Хочу зробити порада від карт, рубрику «Порада від карт» для тих, хто проживає в Донецькій області. Просто для вас порада. Тих, хто проживає в Донецькій області. Порада від карт. Три варіанти, як завжди. Три варіанти. Вибирайте свій варіант. Тут що у нас сила, вірте в З С У і, знаєте, це йте З С У. В себе, в сили, в З С У, перш за все, вірте в сильних людей, будьте сильними і завжди е, йдіть до мети. Це сила, перш за все. Це результат, це приємний результат, це карта дуже приємного результату. Тобто це ті, хто живуть і радіють життю там. Порада для тих, хто там знаходиться, просто живіть. Це не окупована територія, перш за все, і які живуть, на, я б сказала, далеко від фронту, як подарунок такий приємний, що фронт далеко. Друга карта. Ви знаєте, друга карта – це сама людина. Це друга карта – сама людина. Це люди самі для себе вирішують, що їм робити. Тільки вони мають право вирішувати. І третя карта – це, ви знаєте, втрата. Це ті, хто втратив. Це важка карта, це може бути втрата до будинку, втрата житла, роботи, ну, окупація та ж. Тобто це люди, які там все втратили, і вони повинні почати життя спочатку, виїжджати, почати нове життя. Скажімо так, це карта болю і втрат. Також фінансові втрати сюди заходять. Відразу скажу. Тому вибирайте свій варіант і починайте жити з урахуванням всього, що відбувається.